Всім привіт, динозаврики і динозаври! Сьогодні ми будемо реагувати на гачі міні-фільм. Не гачі Гача Лайф серіал "Неулюблена матері уродка". Ладно, що ж, будемо починати. Що вони там лазять, я сама не знаю. Блін, жах. І все, що ли? Ладно. Боже. Та боже, то вже все. Путь. Господи, я не думаю, що це так важко, гачі. Йошки. Що це таке? Що вона народила таке? Це якийсь. Це що, автор чи що? Ні, ну рот у неї класний, якщо чесно. Ой, коротше, ваші діти в повному порядку. Можете йти додому, хоч зараз. Бля-бля-бля. <laughs> Все, папа. Ну ладно. Ёшки матрешки. Офигеть, близняшка, у неї у перше волосся друге світліше, а друге темніше. І в длині? Де в длині? Як це називається? Ладно, давайте далі. Офигеть, ну ні, ну у неї рука з підбородка торчить, і думаю, все норм. Так, ну тільки не матюкайся на дівчинку бідненьку. Да, класно. Вона там говорить, що вона не похожа на свого тата, але в тата у них немає. Напевно, за хлібом пішов. Да, за хлібом.
А її зразу ресниці, вони що там її. Вона, я не знаю, чому зразу в неї ресниці, у них чомусь фіолетові очі. Пердіза і гамніза. Отак і класно буде. Боба. Жопа, яка боба. Їй підходить Соня. Або не Соня, ні. Ну, більш класне ім'я. То подивіться, яка вона бідненька, вона розкрила очі, в неї також ресниці є, вона щось таким ротом ходить, у неї рука з підбородка торчить. Чомусь у неї фіолетові волосся. Яка Вова. Боба Вова. Степан. Ні, краще. Серега. Буде Серега. Буду назвати її Серега. Все одно вона така уродка. Господи, вона що, інакше що не придумати не може, поригінальні. Боже, та ти вже перестань називати уродкою. Я вже зрозумів, що вона уродка, все, тихо. Офигеть, блін. Та боже, ти я зрозуміла? Боже, зразу плаття, шляпу і все звідси. Господи. Ні, ну чого уродка, не красотка, вона сама красотка. Я би її вділа, але цих красавиць я вже не вдягала, вони, здається, вони занадто страшні. Так, вернуться. Боже, як ти встала, тобі навіть години немає, як ти встала? І вона зразу і говорити, і встала, і все на світі.
Отомстю. Серега, ну ти почекай. Ти ж розумієш, що ти це всі хочеш. Давай я п'ю п'ю звідси. О, Господи, вона знає їхній адрес. Її години немає, вона знає їхній адрес. Так, вона побачила двоє дівчаток Обжора і Гамнора. Тепер я буду називати Обжора і Гамнора. Я надіюсь, мене Ютуб не забанить за такі слова. Вона зразу її потягла, потягла. Години немає, вона вже така все, стала така красива, хороша, мила. Ну, мило, я б поспорила, но ні. Ладно, давай, іди їх. Що ти з ними ще взагалі хочеш зробити? Понятно, вона їх бити хоче. П'ю-п'ю-п'ю, п'ю-п'ю-п'ю. Господи. Якщо хтось так думає, що якщо я зіб'ю якусь там дівчинку, значить, наприклад, мене там мама буде, наприклад, любити. Там, не знаю, хлопець буде, який подобається любити. Ні, таке не працює. Та я не спорю. Слухай, я страшніше сміюсь, якщо чесно. Тому все, давай свій сміх трішки подалі. Приходить мама, що така. Та що зразу уродка, за Серега? А свої обжори гамно забери звідси. Ти не. Бідна дівчинка. А вона що, безсмертна? Чого вона стоїть, блін, така сміється? <laughs> Йошкін матрьошкін. Стоїть, як статуя. Вона там щось. Так, і зараз мама мені принесла їсти, там якусь гречку принесла. Фу, відкладу, будь ласка, вилку. І все буде все на камеру.
Так, а це ми пропустимо. Боже, куди вона їх потягла? Вона їх типу обмотала, і вони зразу все вилікувалися? Офігеть. Хоч би мені так. Давай, йди, ти вже 100 років туди йдеш. Господи, йди швидше. Що вона на кухню прийшла? Боже, мама Ріна, ні, ні, це вже не знаю, ні. Відклади ніж і ножиці. Відклади. А в мене є питання, де ти тут стіл бачиш? Ну, в принципі, скоро вже потрібно закінчувати. Мама рідна. Вона безсмертна 100%. Що вона такою мімікою? Офігеть, у неї чогось око почорніло, у неї шрам з'явився, і вона її що, вуха ще збрила, чи що? Ну, я думаю, що на цьому не дуже гарному моменті ми закінчимо наше відео. Всім до побачення, всім до побачення, всім до побачення і всім до побачення.